Співробітники Прилуцького районного відділу поліції вилучили близько ста пачок цигарок без марок акцизного податку. Порушників правоохоронці притягнули до адміністративної відповідальності. У ході проведення відповідних заходів поліцейські виявили факт незаконного продажу безакцизних товарів тютюнової продукції у чотирьох магазинах Прилук.
Загалом з місця реалізації правоохоронці вилучили дев'яносто шість пачок цигарок різних брендів без марок акцизного збору. Загальна вартість вилученого тютюнового фальсифікату становить майже шість тисяч гривень. На правопорушників поліцейські склали адміністративні протоколи за частиною один статті сто п'ятдесят шість Кодексу України про адміністративні правопорушення, порушення правил торгівлі. За таке правопорушення передбачений штраф від трьох тисяч чотирьохсот до десяти тисяч двохсот гривень з конфіскацією предметів торгівлі. Адмінматеріали поліцейські скерували разом із вилученим товаром до суду.
Поліція продовжує перевіряти торгівельні галузі на предмет незаконної реалізації підакцизних товарів. Дані відпрацювання відбуваються на постійній основі. Правоохоронці закликають громадян не купувати продукції в магазинах сумнівної якості. При наявності будь-якої інформації про незаконний продаж підакцизної продукції відразу повідомляти на лінію сто два. Поліціянти гарантують анонімність кожного телефонного виклику.